Військовий парад у Пекіні став першим місцем, де Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин з'явилися на публіці разом. Керманич Китаю не приховував, хто його головні гості на цьому святі. На площі Тяньаньмень усі троє спостерігали за китайською технікою. Присвячений кінцю Другої світової парад удостоївся і згадки від американського президента Дональда Трампа у власній соцмережі. Той нагадав Сі Цзіньпіню, що саме Америка свого часу відіграла ключову роль у визволенні Китаю від японців. А насамкінець попросив передати Кіму і е, Путіну теплі вітання. Цитую: «В той час, як ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки, інакше, окрім як формуванням нового антиамериканського блоку, саміт Шанхайської економічної співдружності, який щойно завершився в Китаї, а одразу по тому цей парад, міжнародні аналітики не називають. Дізнався дещо цікаве і е, знов потрібні кілька днів. Так Дональд Трамп відповів на запитання, чи розмовляв із Путіним минулого тижня. Після майже тижневої відсутності на публіці президент США дав коментарі стосовно низки подій, зокрема чуток про начебто його смерть, які з'явилися в інтернеті через його відсутність, а також військового параду, який влаштовує китайський лідер Сі Цзіньпін, на який з'їхалися чимало іноземних гостей, зокрема Путін і північно-корейський диктатор Кім Чен Ин.
I rate a ten. Uh, I didn't say when, but the answer is yes. Chicago is a hellhole right now. Baltimore is a hellhole right now.
Цей альянс Трамп не вважає викликом для Америки, бо, мовляв, США Китаю потрібні більше, аніж навпаки. А от про Путіна знов повторив: мали чудову зустріч, якщо наслідків не буде, застосуємо інший підхід.
Zone. Uh, two weeks ago, they had six people murdered, murdered, and they had,
Ви розмовляли з президентом Путіним протягом останнього тижня?
yeah, I don't want to just, I, I have, I have uh, learned things that uh, will be very interesting.
Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Гадаю, в найближчі кілька днів ви дізнаєтесь.
I think in the next few days you'll find out.
Чи будуть якісь наслідки, якщо не буде оголошення про зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським?
Yeah, yeah, there will.
І якими можуть бути ці наслідки?
We're gonna see what happens. We're gonna see what they do and what happens.
Так, будуть. Ми побачимо, що станеться. Ми побачимо, що вони зроблять і що станеться.
I'm watching it very closely. Last week, they lost seven thousand, between the two countries, seven thousand.
Я дуже уважно стежу за цим.
У Вільнюському аеропорту через невідомий дрон затрималася посадка президента. Повітряне судно з Гітанасом Науседою на облавку саме поверталося із Гельсінкі, коли поблизу аеропорту з'явився невідомий дрон. Літак був змушений півгодини кружляти над центральною частиною країни, поки ситуацію не врегулювали. І це вже не перший подібний епізод у Європі. Цього тижня літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн приземлився на летовище за паперовими картами через дію російських засобів радіоелектронної боротьби. У Болгарії вже підтвердили цей інцидент і заявили, що розцінюють його як іноземне втручання. Там пообіцяли провести розслідування. Генсек НАТО Марк Рютте, коментуючи цей епізод, заявив, що в Альянсі його сприймають дуже серйозно і припустив, що це могло бути проявом гібридної атаки.